В дитячому таборі «Зорепад Струсів» п'ятиразове харчування. Сніданок, обід, підвечірок, вечеря та друга вечеря. Випадків отруєнь в таборі не було, запевняє директор. Персонал працює на рівні та відповідально ставиться до своєї роботи. Всі працівники пройшли медичний огляд.
Столова обладнана великими холодильними камерами. Завоз продуктів йде майже через день, кожен день. Ми нічого тут не зберігаємо довго. Це все вдається підтримувати, я рахую, за рахунок відповідальності людей, які працюють на кухні, які добросовісно відносяться до своєї праці. Бо ми всі розуміємо, що діти, і хочеться, щоб не було ніяких таких випадків.
Харчування в дитячих таборах на особливому рахунку в санепідемстанції. Директор табору розповідає, двічі в тиждень на перевірку приїжджає районна санстанція та бере всі проби на аналізи. Проводять також санмінімуми з вихователями та працівниками табору. Діти, відпочиваючи та розважаючись, отримують також повноцінне збалансоване харчування. Щодня вихованці їдять свіжі овочі, фрукти та п'ють соки. Лікар табору запевняє, тут уважно стежать за здоров'ям дітей. Проблем не виникало ні з отруєннями, ні з інфекційними захворюваннями.
Більше каші, м'ясні, м'ясні страви два рази в день або рибні, якщо є одне м'ясне, одне рибне, от таке. Ну, але приготуванням все рівно відрізняється, як би не було. Тому може бути таке. Є декілька дітей от зараз в заїзді, в яких є дискінезія жовчно-вивідних шляхів, тому може бути якийсь дискомфорт в тому плані. А так, ніби все в порядку.
Аби діти мали сили на активний відпочинок та оздоровилися, на кухні трудяться в одній зміні шестеро людей.
Сьогодні на сніданок була каша молочна рисова, налисники, блінчики такі з сиром. На обід був борщ, котлета, картопля. На вечеру каша гречана і куряче м'ясо.
Дітям в таборі довелося на кілька тижнів забути про чіпси та сухарики, але, кажуть, годують їх тут смачно.
Тут дуже смачно готують, мені подобається.
Мені подобається все, що тут готовлять. Саме більше подобається підвечірок. Тут дають фрукти.
Я вдома каші не їм, а тут кашу, е, кашу дуже люблю і їм.
В дитячому таборі «Зорепад Струсів» працює власна пекарня. Тому, окрім смачного хліба, діти щодня ласують також свіжою випічкою.